О.
1 жовтня 2022 року прийшов на рибалочку. Ось моє деревце. 16 година без 5 хвилин. Прийшов на річку, де вчора ловив, зловив. О, сьогодні ще рівень води трошки впав. О, бачите, місточок видний. Ну, там я плотвичку піймав. І щось викинулось велике під тим берегом. Кіло на два, може, або жерех, або голавль великий, кіло на два. Гоняв малька. Все. Сьогодні спробую. 16 година 15 хвилин. 2 хвилини назад почалась повітряна тривога. Заревіли всі 5 оповіщувачів повітряної тривоги. Чутно далеко. Здалеко чутно. У мене ні одної покльовки так і нема. На обратній течії ставлю, але покльовки поки що не було. Ловлю на хліб. Може, на хробака б краще було, або на опариша. Та навряд чи на опариша тут погано клює, може, на мотиля б клювала, але зачепилась за траву, мабуть, грузило. Так, трохи, трохи зачепилась. Сирени гудуть.
Не унімаються рашисти. Ніяк, ніяк не хочуть відстати від України. Чіпляються за кожний клаптик землі. Все одно ж буде перемога за нами. Чого ж ви чіпляєтесь? Ну, все. 17 година 5 хвилин. Йду додому, тому що небо он, тучами закрило. Може піти дощик, а це не бажано. Он з заходу вітер дує з заходу. Це тут, а бачите, як хмари йдуть. Вон з заходу, з Карпат йдуть хмарки, тому закінчив ловити, йду додому, нічого не поймав. Покльовочки дві бачив, але такі незначні. Все, пішов.